Притчі часто сприймаються як прості оповіді для дітей, без глибокого змісту для дорослих. Однак Ісус використовував притчі, щоб передати глибокі істини тим, хто готовий слухати та розуміти. У Євангелії від Матвія, розділ 13, вірш 13, Ісус пояснює: «Тому говорю їм притчами, що вони, бачачи, не бачать, і, чуючи, не чують, і не розуміють». Притчі подібні до загадок, які спонукають нас заглиблюватися та відкривати приховану мудрість. Розкрийте таємниці цих божественних історій, підписавшись на подкаст «Святі Протиріччя». Почніть свій день з натхненних роздумів швидше, ніж завариться ваша ранкова кава.